Христос ся рождає, християни, вітаю із народженням нашого Господа Ісуса Христа. Бажаю вам міцного здоров'я, віри в перемоги, в миру, в добра, щоб у вас все було добре. Завжди вірте в нашого Господа Ісуса Христа і пам'ятайте, що радість у Господі – це ваша сила. Читаючи в Новому Завіті Євангелія Ісуса Христа від Матея, Він описує родовід Ісуса Христа. Розділ перший. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісака, Ісак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари, Фарес був батьком Есрома, Есрома Рама, а Рама Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона, Салмон Воаза від Рахави, Вооз Йоведа від Руди, Йовед Єсея. Єсей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровама, Ровама Авія, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йоатама, Йоатама Ахаза, Ахаза Езекія, Езекія Манасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Єхонії, братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Єхонії народився Салатаїл, у Салатаїла Зоровавел, у Зоровавела Авіюд, у Авіюда Елияким, Елиякима Азор, в Азора Садок, у Садока Ахим, Ахима Еліюд, у Еліуда Елеазар, Елеазара Матану, Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія його мати Марія його мати була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа.
Йосиф, її чоловік, бувши праведний, не бажав її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні й мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все те, се, щоб здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі й породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувся ві сну Йосип, зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Хай маленький Ісус народиться у ваших серцях. Славте, прославляйте маленького Ісуса. Хай Він вам дасть надію, скріпить вас більшою вірою і великою любов'ю. Любіть, як Ісус Христос. Вірте, вірте, що наша Україна здобуде незалежність, настане мир і перемога. І бо Ісус Христос переможець, а ми Його народ. Амінь.